Президенту України, нагадую, виповнюється сьогодні 46 років. Він народився у Кривому Розі, якщо раптом хтось забув. У 2019 році став президентом України, і тоді за Володимира Зеленського проголосувало більше 73% виборців. Неодноразово Зеленський потрапляв на обкладинки найвідоміших світових ЗМІ, називали його людиною року, лідером вільного світу. Кияни ж, мешканці Києва, привітали президента України з днем народження.
Угу.
А от що набажали, давайте слухати.
Я хочу побажати нашому президенту, щоб у нього було все, все в здоров'ї і любові.
Я бажаю йому здоров'я і хочу побажати більше сил йому, енергії, наснаги і подякувати, що він має натхнення і, ну, піклується більше про нас, ніж за себе.
Напевно, стійкості, щоб ми це все витримали. Ну і перемогли. Перемоги нам.
Пане президенте, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам витримки. Бажаю вам навчитися розбиратися в людях, які поруч з вами, і обрати найкращих з них і достойних цих важких часів.
Терпіння, здоров'я і перемоги всій Україні. Дякуємо, що він у нас є.
Витримки. І що, Господи, щоб він нас вів до цієї перемоги, вся надія на його, дав Бог йому здоров'я. І всього доброго.
Терпіння, звісно, в нього дуже багато. Здоров'я. Здоров'я і, ну, трошки заспокоїтись. Я розумію, що це дуже тяжко, але, на жаль, такий час. Я дуже йому вдячна, дуже.
Сили, наснаги, щоб вистачало мудрості для деяких рішень.